Коли Господь Бог говорить, я є правда, істина і життя, нам Бога такого не треба. Ми починаємо витворювати собі якогось Бога. Пам'ятаємо, біблійні історії завжди повторюються. І в нашому часі повторюються так само. Скільки собі ми зробили божків? Народ вибраний, який був виведений з неволі єгипетської, після того, як Мойсей пішов на розмову з Господом Богом, зробили собі теля. Скільки таких телят я маю сьогодні для себе? Сьогодні, коли говориться День святий, треба прийти, подякувати Господу за прожитий тиждень, попросити Господа благодати, помолитися за Україну, помолитися за себе, за свою сім'ю. Людина говорить, а скільки це можна молитися? Молитва сьогодні не має вартості. Про що тут можемо говорити? Ким ми є? Християнами? Якими? А власне, скажу так, мертвими. Наше християнське життя. Всі сьогодні можуть опиратися на заповіді. Є заповідь. Яка заповідь? І всі починають просто говорити заповідь любові Господа Бога і ближніх. Дорогі брати і сестри, якщо в діях не показуємо, то ми повинні соромитися і боятися сказати, що Боже, я тебе люблю. Якщо ми в діях не показуємо любові до наших ближніх, не говори, що ти любиш сам себе. Людина, котра доцінює себе, людина, котра доцінює свою гідність, той дар, який дав Господь Бог, вона доцінить в іншій людині. Якщо ти не доцінюєш в іншій людині, запитай себе, чи ти доцінюєш це в собі. Бог покликує. Бог кличе. Бог не кличе тільки тоді, 2000 років назад. Побачив Петра – давай. Побачив Йоанна – давай. Бог кличе в історії кожну людину. І чекає. Чекає на твою відповідь. Так або ні. Не може бути іншої відповіді. Може, колись, побачу. Якщо досвідчу, то виконаю. Якщо ні, то ні. Сьогодні Господь Бог питає мене, ким я є і ким я хочу бути. І сьогодні я маю вибирати. Кожного разу, пам'ятаю, колись нам священики говорили, ми мали завжди в Польщі, так само як отець Михаїл мав, напевно, в Італії, реколекції для клериків. Завжди кожен священник, реколекціоніст говорив, кожного дня ти маєш наново робити вибір. Ким ти хочеш бути? Або апостолом, свідком, Або тільки учнем, який не зобов'язаний ні до чого. Прийшов, сів, послухав, пішов. Хорошо, погано, так як було. Апостол ні, дорогі брати і сестри. Апостол має стати свідком. Побачивши правду, правда вимагає свого. Вона з натури буде випирати з мене. І те, що відбувається, дорогі брати і сестри, я тут не буду дуже багато говорити, бо кожен може тут вийти і сказати набагато більше від мене. Правда вона є. І правда вимагає свого. І гідність вона є. І гідність вимагає свого. Свобода вона є. І свобода вимагає свого. Бог народився для того, щоб тебе зробити вільним. Чи ти є вільним, залежить від тебе. Бог все зробив, а тепер ти маєш це зробити. Вибрати. Тому просімо, дорогі брати і сестри, щоб ми дійсно вибрали насамперед. Я тут не говорю, зрозумійте добре, не якусь партію. Кожен має вибір. Вибрати насамперед Господа Бога, Його заповіді, Його любов, Його милосердя. Бо Він є правда, тобто істина, правда і життя. Якщо ми Його виберемо, ми будемо жити. Якщо ми Його відкинемо, загинемо. Завершенням слів сьогоднішнього нашого короткого роздуму вже треба завершувати. Би сказав так. Коли Ісус Христос проповідував, підійшли до Нього і кажуть: ти чув, що зробив Пилат? Повбивав людей, їхню кров змішав з кров'ю звірей. Ісус Христос відповідає їм просто. А ви чули, що там Волинська вежа впала? І 18 чоловік загинуло. Ви думаєте, вони були більшими грішниками, ніж ви? Якщо не покаєтеся, не змінитеся, говорить Христос, так само загинете. Виберімо життя в єдності з Господом Богом. Амінь. Визнаймо нашу віру. Вірую в єдиного Бога.